Всім привіт! Глибока осінь готується перейти в пору предзим'я Фінляндії. Ми знову з вами, з вами в лісі. Зайшли в ліс, а ось тут по стежці далі конюшні, там працюють якісь електроінструменти. А ось сюди вхід е, ближче до парку. Вже розмічені різні туристичні доріжки. Оце ось стежка, куди ми відвідували з вами, ми відвідували з вами озеро Бодом. Ось тут пляж. А зараз ми підемо трохи, трохи лівіше. І я хочу відвідати ось це озеро. озеро. Якщо ви на карті бачите пляму і в кінці назви Ярві, це сто відсотків назва озера, тому що на фінській мові Ярві, Ярві це і є озеро. Ось спробуємо сюди потрапити. Побачимо, як у мене це вийде або не вийде. Ну, а далі, далі в мене в планах розвідка ось цих територій. Бачите, тут по центру парка, по центру парка навіть є туалети. Тут, ось тут. Червона, червоним відмічені складні маршрути. Червоні – це складні маршрути, зеленим – це так, а синім взагалі маршрути для інвалідів або людей із обмеженими можливостями. Тож ідемо, йдемо по червоному. Вперед. Так. Так, так, так. Оце я догулявся. Катання на лижах заборонення. Заборонено. No skating. Катання на лижах заборонено. Оце я догулявся. No skating. Подивіться, яка скільки тут уснеї. Просто казкова. Казкова ялинка. Казкова ялинка. Вся в уснеї ничатій. Ялини усі в уснеї. Це щось з чимось. Ідемо далі.
Пізнаваємо тайгу. А тут ось такі. І вже були. У мене вже були заборони на проїзд машиною, потім заборони на конні прогулянки. А тут ось катання. Катання заборонено. Чому так? Не розумію. Катання на лижах заборонено без катання. Ну ладно. Ідемо далі. Без катання так без катання. Ну поки ще пішки можна. І на тому дякую. Перед цим, перед цим була табличка, щоб краще спостерігали за під'їздом до свого <laughs> тилу. А тепер ось іще і на лижах, щоб не катались. Йдемо далі. Так, щось, щось мені стремновато, треба відкрити Google. Тут, тут що, що мене радує, що Google валить джі п'ять скрізь, скрізь. Оце ось я. Я десь посеред лісу. О, зменшуємо, зменшуємо. О, так. Так, оце я. А оце озеро. Я наче йду ближче до озера. І ще трошечки, трошечки, і я підійду прямісінько до озера, якщо перелізу гору, або її обійду. Так, джі п'ять мене тут не, не залишає, тому із, із інтернетом можна знайти любу точку. Бабка. сімнадцяте жовтня. Досі літає стрікоза. Я в шокі. Тільки що тут літала бабка. Величезна стрікоза. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Навіть вода тут інша. Тут через торфяну почву, каміння та торф, вода прозора, але вона темна, як чай.
І ось якщо подивитися на мій компас, ось сюди нам до озера. А до озера означає от сюди. Вперед. Не знаю, чи вийду я до озера, чи ні, але поки сліди турі-, туристів тут я бачу. О, чорний дятел. Чорний дятел прямо як у мене вдома. Ось тут дивіться, які місця. Ось папороть. Папороть зелена-зелена. Папороть, можна сказати, літня. Трохи три метри через повалене дерево. Дивіться, що з папоротю. Тут уже осінь. Ось так ідемо. То літо, то осінь, то весна. То від когось за-, залишився один чепчик. Давно висить чепчик. Ніде нікого немає. Ось така стежечка. Ідемо. Знаєте, що найгірше? В таких місцях найгірше це тоді, коли стежки починають множитися, розходитися і сходитися. І ось тоді вже дупля не собереш. Туди ти йдеш чи ні. Найбільше я боюся, щоб зараз стежки почали множитися. Це все, це каюк. Ну поки, поки, дякувати Богу, стежка одна. Вона інколи ось такі робить невеличкі крюки для того, щоб не мочити ноги. Але все ж таки, по суті, вона одна. Це дуже добре. Стежка йде вздовж ось такого ось чорного струмка. Вода тут прозора-прозора. Але ось торф чорний. І за чорного торфа на дні вода здається чорнющою, як кава.
Що-то озеро не видно. Я планував на нього вийти набагато раніше. Я вже повинен бути на озері, по моїм підрахункам. А стежки петляють і петляють. Ну, можливо, стежки просто йдуть поміж сопками. Вони знають, що витворяють. Піду і я по стежці. Твою ж таки дивізію. Я не поняв, а це що, таке озеро? Багульник. Дивіться, скільки багульника. Йо-моє. Тут такий запах. Запах йоду. Скрізь запах йоду. Запах йоду і торфу. Йоп твою мать. Йоханий бабай, це болото, товариші. А, алло, а де озеро? Ось так виглядає фінське болото. Так, іду я прямо на це озеро. Я його обійшов, хер зна, хер зна куди. Ну, каже мені, мені телефон каже, що я правильно йду. Я ще трішки, дуже, дуже шкода заочкувати і не добратися до озера. Дуже буде шкода. Йопта. А це реальна тайга.
Багно. Багульник. Ох, тут і запах. Тут такий запах, що від одного запаха єті побачиш аж бігом. Я цей запах чую перший раз у житті. Але запам'ятаю назавжди. Нарешті, нарешті я не пожалкував, що все-таки його пройшов. Ну а що його не проходить? Є стежка. Є стежка, значить хтось ішов. Раз хтось ішов, значить його можливо пройти. А раз його можливо пройти, то чого б його не пройти? Ось такий вигляд. Зараз зроблю пару фото. Пару фотознімків. Ну ось ми вийшли і на берег озера, а тут навіть в такій глушевині все побудовано: лазні, сауни, будинки, човни. Все є. Все є для туристів. Зараз ми сходимо, прогуляємось он туди. Я так розумію, що це затока озера. Тут стояночка. Стояночка диких неандертальців. Так. Природна західна зона Хак'ярви, що охороняється законом про охорону природи. Праліси, які ніколи не торкалася людина. Полювання та будь-які види турбування тварин, знищення гнізд, утримання собак на волі забороняється.
Здобич та пошкодження рослин і грибів та їх частин, крім ягід та корисних грибів. Коротше, природна охоронна зона фінських пралісів. Ці праліси ніколи не були зроблені людьми і, і ростуть так само, як тисячі років тому. Тому тут забороняється люба діяльність, можна тільки збирати, можна тільки збирати гриби та ягоди корисні, пошкодження інших рослин, грибів чи ще щось суворо заборонено. Ось так. А якщо хто хоче палити багаття, ось, будь ласка, дрова. Багаття можна тут палити тільки, тільки із спеціально заготовлених дров. В лісі ламати нічого не можна. Ну, звісно, тому що це праліси. Зараз підійдемо до води. Ось гриби тут ростуть. Підійдемо до води і зробимо пару фото. Зробимо пару фото. Ось тут можна відпочивати. Та все дуже прикольно, чисто, охайно, все бомбезно зроблено. Я не знаю, тут, звісно, я бачу, що стоять відеокамери, ведеться відеоспостереження. Але слухайте, якби це було в Україні, то не допомогло б ніяке відеоспостереження. Не допомогли б ніякі відеокамери. Ну так воно і є. А он дивіться, чому у мене інтернет валить. В тайзі стоїть вишка. Вишка джі п'ять. <laughs> Тут заблукати просто неможливо. Ну хіба що ніч пересидіти, щоб очі собі не повивалювати. Сезон закінчився. Немає ніде нікого, ні людини. Подивіться, яка чиста вода. Чиста вода просто як сльоза. Кажуть, з таких озер теж можна пити воду і нічого не станеться. Дякую всім за увагу та терпіння.